Консультація для батьків на тему «Психологічна підтримка дітей у стресових ситуаціях. Стратегії зниження тривожності та страхів». Мета консультації – допомогти батькам зрозуміти, як розпізнавати стрес та страхи у дітей дошкільного віку і навчити ефективним способам підтримки та зниження тривожності. Розпізнавання тривожності у дітей. Основні ознаки страху та тривожності: плач, істерики, відмова від гри, нервозність, проблеми зі сном, часті фізичні скарги, болі в животі, голові. Приклади ситуацій, які можуть викликати стрес: розставання з батьками, зміни в розпорядку, нові місця, конфлікти з однолітками. Стратегії зменшення тривожності, практичні приклади, емоційна підтримка та прийняття почуттів, називати емоції, ти наляканий через, підтримувати без осуду, це нормально боятися, рутинні й передбачувані дії, стабільний режим дня, попередження про зміни, завтра ми йдемо в садок, як завжди. Дихальні та розслаблюючі техніки, глибоке дихання разом з дитиною, вправа на уяву. Уяви, що ти повітряна куля і повільно надуваєшся. Ігри та рольові практики, грати в страхового монстра та переможця страху. Малювання емоцій. Позитивне підкріплення та маленькі кроки, заохочувати маленькі досягнення, не критикувати дитину за страх, навіть якщо він здається дрібницею. Роль батьків у підтримці. Власний приклад спокою та впевненості, спілкування на рівні дитини, без нав'язання порад, співпраця з педагогами та психологами садка при необхідності. Як психолог я наголошую, що ефективна підтримка дитини в стресових ситуаціях є ключовою для її емоційного та соціального розвитку. Батьки можуть значно знизити тривожність дитини, якщо визнають і приймають її емоції, забезпечують стабільність та передбачуваність у щоденному житті, застосовують прості техніки розслаблення та ігрові методики для опрацювання страхів. Позитивне підкріплення маленьких досягнень і власний приклад спокою допомагають дитині відчувати себе впевненою та безпечною. Регулярна увага та співпраця з педагогами та психологами сприяють формуванню стресостійкості та здорового емоційного розвитку дошкільника. Дякую за увагу!